Що купив мій чоловік після того, як Данило Шевцов та Апостол Кофі почали показувати свої домашні кав'ярні в TikTok? Я, звісно, люблю каву, але це вже занадто, ребята. Ну що, погнали швидкий огляд цього всього добра. Кава від Данила Шевцова. Це базовий набір, який був у нас з осені, тобто звичайна Делонгі фільтр еспресо-машина. Чайник для вешечки. Якийсь дивний масажер для голови. Смітничок для кави. Ємність для зберігання кави. Вешечка. Ваги за багато грошів. Чахе. Якісь сіточки для еспресо. Атомайзер. Я тупо не знала, що це, і дуже довго не могла вгадати, і не вгадала, бо це якийсь прес для кави. За що? Ну, так і живемо, виходить.